Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді відразу два маленьких та дуже потужних ліхтарика. Давайте швидко їх розглянемо та протестуємо. Поїхали. Отже, ці ліхтарики дуже зараз популярні. Спереду у нас світлодіоди, справа кнопка перемикання режимів роботи, зліва під заглушкою порт Type-C для зарядки ліхтарика. Позаду магніт, чотири лед-індикатори стану заряду і відкидачка, знизу кріплення для штативу, зверху карабін і відкривачка для пива. І так, більш продвинутий броньований ліхтарик має шість режимів роботи. Максимальний білий колір, мінімальний, а також максимальний жовтуватий колір та мінімальний, а також червоний індикатор, а також червоний стробоскоп. І сьомий секретний режим: просто вмикаємо ліхтар, а потім зажимаємо кнопку і бачимо, стало світити ще краще. Більш простий ліхтар такий же, тільки, як бачите, трішки органи в різних сторонах, і він має тільки три режими роботи. Отже, як я казав, світять ліхтарики дійсно потужно, але не треба чекати від них великої автономності. А ось що стосується самої автономності, то скажу наступне. Броньований ліхтар світить на максимальній потужності одну годину і вимикається. Заряджається також за одну годину, і мій ю ес бі-тестер показав триста сорок міліампер годин, що доволі непогано. Більш простіший ліхтар світить на максимальній потужності також близько однієї години, а потім мінімальна яскравість. Заряджається також за одну годину, і мій ю ес бі-тестер показав сто шістдесят шість міліампер годин. Отже, якщо підсумувати, маємо дуже непогані ліхтарики за свої кошти, а коштують вони три-чотири долари. Рекомендую до покупки, посилання на всі ліхтарики залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток, ми переможемо, слава Україні!